Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І сьогодні ми шукаємо чужі гроші. Точніше, ми шукаємо гроші людей, які сплачують податки, але які вивітрюються невідомо куди. І приїхали сьогодні ми в пошуках грошей на прекрасну вулицю Софіївську, п'ятнадцять, яка знаходиться практично в центрі міста, до доходного будинку Скаржинського, який він побудував ще в дев'ятнадцятому столітті. І якщо судити з опису, то це прекрасна старовинна будівля. На фасаді будинку видно герб з єдинорогом, прекрасні розписні стелі і так далі, і так далі. Ні єдинорога, ні стель, нічого, тому що цей будинок знаходиться в рештуваннях і от в цій жалюгідній церезіт сітці ще року так з двадцять першого, коли вперше було оголошено тендер на його відбудову. Але щось сталося тоді. Що могло статися, цікаво, з тендером? З двадцять першого року по двадцять четвертий будинок як стояв, так і стоїть. А гроші кудись пішли. Давайте ми почитаємо. Прекрасний е, сайт Прозоро, система електронних закупок Прозоро, нам розповіла цікаву історію, що ще в двадцять першому е, році був оголошений аукціон на капбудівництво цього будинку. І тоді в тендері взяли участь дві компанії – О О О С К «Омега» і О О О «Євробуд Інтеграл». Е, перемогла «Омега», яка за вісімнадцять з гаком мільйонів гривень повинна була відремонтувати цей будинок, значить, реставрація фасаду, покрівлі і так далі, тому подібне. Начебто вони почали ці роботи проводити, але потім чомусь розірваний був із ними договір, вони нічого не встигли зробити, але шістнадцять з гаком лямів вони відмили. Де ці гроші? Невідомо нікому, але тепер в двадцять четвертому році оголошений такий самий тендер на точно такі самі роботи. І дуже бажано, звичайно, щоб все це одразу, і щоб до кінця року капремонт будівлі, яка стоїть від дев'ятнадцятого сторіччя. Ну, окей. Може, гроші в цьому мішку? Ні, я не думаю, ні. Якщо підійти ближче і подивитися от прямо зблизька, от на що пішли шістнадцять мільйонів. Омега зробила прекрасну роботу, от просто з нуля. Ну тут же ж видно, що тут чорта лисого зробили, ну взагалі нічого. А шкода, ну будинок справді, навіть якщо судити з сходів, старі мармурові сходи, все прекрасно. Але він просто валиться. А шістнадцять мільйонів тютю. І тут постає прекрасне е, запитання до пана Філатова, який взагалі-то курує капбудівництво. А е, у вас темні окуляри якого відтінку? Настільки чорні, що ви не бачите, що шістнадцять мільйонів кудись не туди, а тепер тендер знову оголошують. А може в Омеги запитати, куди вони ці шістнадцять мільйонів поділи? І чому навіть частина робіт запланованих не була проведена? І що далі буде з цим будинком? От зараз оголошують новий тендер. Такий точно самий, один в один.
Не можна навіть почитати, що там повинно бути в ідеалі зроблено. Стропильна система повністю повинна бути замінена, потім перекриття, новий дах, водостічні труби і навіть снігозатримувачі. У нас поки що працюють затримувачі тільки грошей, причому затримуються ці гроші в чужих кишенях, а е, наше керівництво міста е, робить ось так і каже, ми нічого не знаємо. Е, ну, ми повернемося ще до цього будинку, як і до багатьох інших, як, в принципі, до багатьох інших тем в Одесі, тому що в нас тем отак. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і будьте здорові!